Нам дуже багато привезли груз 200. Ми всі знаємо, відкуди він, звідки він йде і хто в ньому. Це наші побратими, яких вбили, закатували, розірвані, вбиті. Все в деяких гробах те, що від них просто залишилося. Зараз перед вами скажуть слово наші побратими. Я запрошую Миколу Бондара.
Доброго дня, шановна громада. Я би хотів вернутися все-таки в той формат, який був тут і раніше кожну неділю. Ми маємо наслідки того, що хтось не почув нас, хтось не хоче нас чути. І на сьогоднішній день ми маємо в Києві весь транспорт, який вертався з Луганська, був загружений тілами наших побратимів. І нам розповідають тільки про літак, а не розповідають про те, що в цілому твориться в Україні. На сьогоднішній день вчора пробували зносити Майдан, ви, мабуть, знаєте про це, так? Є ряд сотників, які, ми говорили про це і раніше, є як мінімум продажними, бо дехто з них почали казати, що вони не розуміли, що підписують, але підписували фактично собі вирок на сьогоднішній день. Більше того, частина з тих людей є проплаченими, тому що вчора вони звозити пробували з областей сюди людей, яким пояснили, що від них вимагали, і ті люди розвернулись проти них. Тому для чого не треба Майдану? От бачите, є фотографія нашого побратима. Ця людина з Корсунь-Шевченківського. Ви пам'ятаєте, на початку квітня <clears throat> виїжджали в тому числі звідси з Майдана хлопці шукати людину, яка була тут з нами, стояла на Майдані, яка організувала в Корсунь-Шевченківському фактично самооборону. І хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, я хотів би нагадати, що біля Корсуня було спалено 5 автобусів, біля Корсуня були зупинені тітушки, які їхали сюди, на Майдан. З цією людиною розправилися, його вбили, закопали в лісі, і при тому всьому, що самооборона і громадяни, які проживають на тій території, знайшли його, його внесли до списку Небесної Сотні, тепер його викинули вже звітом з того списку. Тому звертаємось, користуючись нагодою, звертаємося і до Порошенка в тому числі, хай опам'ятається, бо він говорить про Небесну Сотню, він забувся, на чиїх плечах він зараз став там президентом. Я не буду говорити про Ярему, який не проводить розслідування, бо до сьогоднішнього дня, зважаючи на те, що зібрано достатня кількість матеріалів, людина, яка замовляла це вбивство, продовжує вільно перебувати на свободі. І більше того, вона вже починає гнобити знову в Корсунь-Шевченківському людей. Далі вертається все те саме, що було.
Пан Аваков, який мав проводити розслідування, який мав би знайти тіло, він його не знайшов, він був дуже розчарований, коли його знайшли. Так, і так само тормозить розслідування. Так само ми не бачимо результату. Але ми бачимо і чуємо, що Майдан заважає. Заважає барикада, заважають профспілки, тому що вони нагадують оку про те, що тут відбувалося. Воно є страшним для тих, хто зараз сидить в кріслах владних. Тому що вони, кожен до себе хай приміряє той самий бушлат, який вділи ми на Януковича. На жаль, він не дерев'яний. Бо дерев'яні поки що бушлати вдівають на наших побратимів. Але недовго лишилося часу. Зараз ми мали, от поки стояли за сценою, поки святі отці спілкувалися з вами, ми мали більше 20 дзвінків звітам з передової. Там зараз є хлопці, яким не надають допомоги, яким не дають харчів, яких знову лишили без засобів захисту. І ці хлопці вимагають від нас, щоб ми тут стояли, щоб ми своєю присутністю і своїми діями спонукали до того, щоб їх захистити там на передовій, спонукати органи влади до виконання своїх обов'язків. У нас на сьогоднішній день держава не виконує своїх функцій.